Мої вітання! Це відеозвіт з будівельного майданчику житлового комплексу «Ok`Land» за січень-лютий від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Житловий комплекс «Ok`Land» – це кілька спортивних зон, дитячі майданчики, озеленення, підземний паркінг, оснащений зарядними пристроями для електромобілів. Для додаткової безпеки та комфорту буде організовано охорону території та цілодобове відеоспостереження. А завдяки зручному розташуванню мешканці легко зможуть дістатися до будь-якої точки міста. Більше про житловий комплекс «Ok`Land» на нашому сайті. А тепер про новини з будівництва. Розпочнемо з першого будинку. У третій його черзі завершено влаштування утеплювача на даху. У його першій, другій та третій секціях виконали гідроізоляцію на 50%. У четвертій секції гідроізоляція готова на 80%. Паралельно триває монтаж вікон і балконних дверей. Готовність 85%. Кладка стін завершена на 98%. Зараз тривають роботи з влаштування зовнішніх мереж водопостачання та каналізації. Виконано 70% робіт. У другому будинку другої черги фасадні роботи виконані на 90%. Майже закінчили влаштовувати вітрини комерційних приміщень та закінчується оздоблення місць загального користування. Триває влаштування дверей на першому і другому поверхах. Монтують магістральні трубопроводи каналізації. Закінчують влаштовувати ліфти. Стяжки готові на 90%. В роботі комерційні приміщення. Завершується монтаж обладнання насосної станції. Зовнішні мережі водопостачання і каналізації готові на 92%. Електричні мережі готові на 70%. Далі про третій будинок першої черги. В будинку завершують фасадні роботи. Оздоблення місць загального користування виконане на 95%. Закінчують влаштовувати радіатори. Фіналізують монтаж двох індивідуальних теплових пунктів. Електромонтажні роботи виконані на 95%. Завершено влаштування мереж водопостачання і каналізації. Стяжки залиті на 95%. В роботі комерційні приміщення. Завершується штукатурка першого поверху. Монтаж внутрішнього електричного обладнання виконаний на 80%. Зовнішнє електропостачання облаштовано на 40%. Зовнішнє газопостачання на 75%. Благоустрій виконаний на 20%. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб якнайшвидше закінчити будинки і передати їх майбутнім власникам. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. У коментарях до відео пишіть свої запитання. Також ми вас радо чекаємо у наших відділах продажів. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!